Вітаю вас, друзі! Дивіться, сьогодні я буду завантажував Winux, колишня назва Ubuntu і Linux F X, дистрибутив Linux для П К, заснований на дистрибутиві Ubuntu і має оформлення, близьке до Windows одинадцять. Хочу спробувати її. Я часто випробую різні Windows, різні завантаження, показую вам, ви собі дивитесь і робите свої висновки. Отже, цей образ в мене вже є завантажений на Ventoy. Зараз я вам його покажу. Ось моя флешечка. І ось цей образ. Важить вона п'ять сімдесят сім. Вона ніби е, також легка, але побачимо, друзі, я не знаю. Е, спробую, і ви все це побачите. Е, дивіться, в неї, якщо мені не сподобається, я потім знову повернусь на поки що Windows X Lite. Попробую її, дещо вам ще потім пізніше поскидую, якщо в мене пройде інсталяція. Вона також, друзі, підходить практично для, для любого П К, для самого старого. Отже, подивитесь і зробите собі висновки. Роблю, як завжди, сам на своєму П К і показую вам. Отже, друзі, зараз я буду перезавантажувати свій П К, щоб потрапити в стартап-меню. Натискаю Escape. Є. Далі треба мені F дев'ять. Далі опускаємось вниз. U S B Hard Drive U E F I. Натискаємо Enter. І ось наші образи, друзі. Бачимо, є Winux одинадцять двадцять п'ять, натискаю Enter. Звичайне встановлення. Натискаю Enter. Отже, друзі, тут у нас виберіть операційну систему. Перше — тема Windows поверх Linux. Друге — тема Windows поверх Linux, безпечна графіка. Далі завантаження з наступного тому і налаштування мікропрограми U E F I. Отже, друзі, я обрав без встановлення е, е, тема Windows поверх Linux, безпечна графіка.
Отже, друзі, дивіться, <clears throat> це ідентично нашій Windows. Бачимо, ось тут є меню пуск. Ось так воно виглядає. Це ще не саме встановлення, друзі. Інсталяція у нас ось вона. Це якби такий образ нам показує, як воно буде виглядати. Але тут можна під'єднатися вже до інтернету, ввести свій пароль, під'єднатися. Також є Microsoft Edge, Copilot, бачимо, є. Тут є така функція, мишкою крутиш і звук також збільшувати, зменшувати. Є також, друзі, Run цей. Ось бачимо, так. Далі, друзі, що у нас? Меню пул, налаштування. Отже, друзі, після того я буду її встановлювати, робити інсталяцію. Якщо мені вдасться все підтягнути своє, зняти вам вже вживу, як воно буде все працювало, я вам зніму відео і це скину. Бачите, OneDrive є, наша хмарка. Ну, ніби все тут та як Windows, звичайній версії Windows. Можна під'єднати інтернет і вже користуватися тут одразу з цього образу інтернетом. А встановлювати, друзі, її будемо. Зараз я це закрию. Ось інсталяція Windows. Натискаємо два рази. Бачите, тут скаче у нас додаток, відкривається тут. Так, тут, друзі, ми обираємо мову. Тут у нас зараз стоїть англійська Америка. Я, в свою чергу, вибираю українську. Далі натискаємо вперед. Розташування. Бачимо, за замовченням тут Америка. Обираємо Європу. Так, мова українська буде встановлена як системно. Тут обираємо найближчий до нас регіон. Я обираю Київ. Де він у нас? Ось він у нас Київ. Натискаємо вперед. Або ж, друзі, знаєте, тут можна і тако натискати собі і обирати. Бачите? Ну, отже, обираємо Київ. Київ, натискаємо вперед. Далі, друзі, у нас клавіатура. Ну, українська. Дефолт. Так, натискаємо вперед. Далі, друзі, треба е, обрати диски. О, ну, встановити поруч, е, заміна розділу. Я буду, друзі, встановлювати чисту, очистити диск, це знищить ці дані, присутні на обраному диску. І копії я зробив, друзі, так що буду таким образом робити. Далі натискаємо вперед. Тут нам треба ввести ім'я, пароль. Отже, ввели своє ім'я, далі вводите пароль, якщо хочете, можете натиснути входити автоматично без паролю. Я введу, друзі, пароль, там ви на свій розсуд. Натискаємо вперед. Далі, друзі, бачимо розташування, клавіатура, перевіряємо. Якщо щось не то, назад повертаємо, змінюємо. Ось бачимо зараз диск і після він такий буде, бачимо, так? Я натискаю «Встановити». Продовжити встановлення. Засіб встановлення Winux має намір внести зміни до розподілу вашого диска, щоб встановити Winux. Ці зміни неможливо буде скасувати. Отже, натискаю «Встановити зараз». І йде в нас процес встановлення, друзі. Ось він, ви його бачите. Це, друзі, вам трошки перематую, воно трошки довше йде. Ця версія, друзі, саме ця, що я зараз роблю, є безкоштовною. Отже, завантажується вона, до речі, довго. І я вам покажу, як її завантажити. Якщо в мене все вдасться і все нормально буде працювати, я вам скину відео, відео, де це зробити. Завантажував я її близько одинадцятої вечора і завантажилась до п'ятої ранку. Швидкість була обмежена, ну, мабуть, із-за того, що це безкоштовно.
Отже, друзі, все, вже в нас встановлення. Встановилась вона у нас швидко. Бачимо, зараз треба перезавантажити. І надалі я вам вже зніму відео. Маю надію, що все підтягну, що в мене все вдасться, і зроблю відео вже з цією операційною системою. Отже, друзі, я її встановив. Дивіться, ну, в цій програмі я просто мало що розуміюся. Я вам показав, як вона виглядає. Бачите, це меню, схоже на Windows. Тут також є різні параметри. Chrome, бачите, Edge встановлений. Працює швидко, друзі, дуже швидко. Це Linux, схожий на Windows. Ось так воно виглядає. Windows, Linux, бачимо, так. Отже, якщо хочете, можете собі встановити. І тут мова англійська, українська. Як її завантажити, я вам покажу і де. Далі вирішувати вам, друзі, багато тут всього є. Я просто на Linux не розуміюсь. Просто встановив. Я люблю всякі експерименти. Мені просто немає, друзі, часу цим займатися. Ви, якщо хочете, можете спробувати і користуватися. Швидко працює, друзі. Дуже швидко. Все відкривається моментально. Також піктограми, розміри. Ну, все дуже схоже до Windows одинадцять нашої. Бачите, старт. Меню, налаштування. Ось так воно у нас виглядає. OneDrive, хмарка, все це є. Активація ключа. Отже, друзі, я вам отак показав. Тут також можна змінювати фон, все це є. Якщо хочете, спробуйте. Якщо когось зацікавило, швидко працює, дуже-дуже швидко, все відкривається моментально. І користуйтесь, друзі.